Сьогодні 23 грудня. А чим особливий сьогоднішній день? Не знаєте? Так я вам зараз розповім. Сьогодні день оголошення результатів розіграшу. До слова, на каналі проходить ще один розіграш. Про нього ви дізнаєтесь в підказці зверху або в описі до цього відео. Результати розіграшу оголосимо 30 грудня. Тому приймайте участь і перемагайте. І повернемося до сьогоднішнього розіграшу. Умови розіграшу були дуже простими. Це підписка на канал ZEEP та коментар під відео. Цього разу оберемо трьох переможців. Обирати будемо популярною програмою Randomizer для вибору переможця. Поїхали! Хочеться подякувати за активність і реакцію до цього відео. Як завжди, копіюємо посилання. Завчасно вже відкрили рандомайзер. Все робимо в такому, грубо кажучи, онлайн режимі. Так, хорошо, тут ми закриваємо. Як ми швидко, бачите, вже визначили першого можливого переможця. Вибачте, якщо я неправильно назву чийсь нікнейм. Влад Незаметен. Сподіваюсь, правильно. Всім мирного неба, всім удачі. Перевіримо, чи дійсно є... Не чи дійсно, а перевіримо підписку на канал, адже наші умови були підписка на канал і безпосередньо коментар під цим відео. Шукаємо. Ось є. Так, всім мирного неба, всім удачі. Дякуємо, Владе. Вам також успіхів. Всім мирного неба. Правильно ви написали. Так і буде. Перевіряємо підписку. І Влад підписаний на наш канал. Перший переможець є. Можемо привітати його. Так, зараз для архіву зафіксуємо. Євгеній Д. Дякуємо за огляд, хочу приз. Євгеній, якщо ви підписані на канал, то ви отримаєте приз. Шукаємо вас. Так, дякую за огляд. Так, безпосередньо Євгеній Д. підписаний на канал, тому другий переможець визначений. Ми вітаємо його з перемогою. Також фіксуємо для історії.
І шукаємо чергового ймовірного переможця. Містер Дізер. Супер огляд, може повезе. Знову ж таки, якщо ви підписані на канал, то повезло. Ось містер Дізер. Так, переходимо на канали. Є підписка. Можемо привітати ще одного переможця. І бачите, як ми з вами дуже швидко визначили трьох переможців. Наступні наші дії – це сконтактувати з переможцями і безпосередньо відправити їм подарунки. Прохання від переможців відправити нам фото-звіт отриманого подарунку. Безпосередньо ми прозвітуємось, що люди отримали подарунки, і зможемо ще раз привітати людей з отриманими подарунками. Не просто людей, а підписників. Ще більше цікавих відео на каналі ZEEP. Тому підписуйтесь, тисніть дзвоник та будьте першим, хто перегляне нове відео. Всім мирного неба над головою і все буде Агро Україна!